Укуси бджіл, ос, шершнів та інших комах. Влітку ця проблема дуже поширена. Що треба робити, якщо це вже сталося, і як зарадити цій проблемі? Розглянемо в цьому випуску нашої передачі. Укус комахи для здорової людини практично повністю безпечний і не становить загрози для самопочуття. Втім, людям, що мають алергічну реакцію, слід бути максимально обережними і тому намагатись уникати нападу ос, бджіл, шершнів та інших комах, які можуть боляче вжалити. Особливу небезпеку становлять укуси навколо роту. Лікарі стверджують, що за статистикою підвищена чутливість до отрути бджіл та ос зустрічаються у одного з 250 чоловік, але в той же час летальні випадки від їх укусів чи не втричі більше, ніж від укусів змій.
Дуже така розпоширена проблема влітку, і найбільшою проблемою є те, що дуже багато хто страждає на алергії від укусів. Це є найпоширенішим і найтаким складнішим і болючішим. Тобто, коли в нас кусає або оса, або джміль, або це може бути інша якась комаха, ну тобто нас вона може кусити або один раз і залишити жало, як з бджолою, або може кусати безліч разів, тому що вона містить в собі яд і не залишає жала. І насправді, що ми можемо зробити в такому випадку? Якщо є жало, то наша задача його обережно дістати, але бажано не натискати на само це жало, тобто не брати там пінцетом, не брати якимись там нігтьми або ще щось, тому що ми можемо просто розбити ось цей мішечок, який містить отруту, і зробити тільки більше біди. Тому ми маємо її або обережно струсити, або, можливо, чимось підштовхнути від нашої шкіри і, знову ж таки, дістати це жало. Якщо жала немає, то наша задача обробити, або вже після того, як ми дістали це жало, наша задача обробити наше місце ураження мильним розчином, тобто взяти мило з водою, натерти і змастити це місце, обробити мильним розчином, після чого можемо обробити через деякий час просто антисептичним засобом і надалі слідкувати за своїм станом. Якщо ми розуміємо, що є відчуття болю, температури, починається там нудота, ще якісь інші додаткові неприємні відчуття, то варто звернутися до лікарні, тому що це може говорити про, власне, анафілактичний шок або про іншу варіацію нашої алергічної реакції на цей укус. Насправді, сказати там рейтингу такого особливого немає. Найпоширеніше, звісно, люди стикаються з осами, тому що дуже багато солодких фруктів, овочів, вони починають летіти на це все, дуже швидко розповсюджують свої сім'ї і, звісно, ми найчастіше з ними стикаємося, на відміну від інших.
Оводи і шершні, вони зустрічаються рідше, але вони болючіше жалять і найчастіше саме на їх укуси виникає алергічна реакція. Його треба прибрати просто чимось, аби ми не розбили ось цей мішечок з отрутою, тому що, знову ж таки, якщо отрута почне далі витікати з цього мішечка, ми більше ураження зробимо на наше місце укусу. Поступово отрута буде далі всмоктуватися в наше тіло. Звісно, у нас буде більший ступінь ураження і більший ореол ураження. Тут більше мова саме те, що алергічні реакції, і, звісно, діти і люди похилого віку гірше переносять алергічні реакції, вони мають слабший імунітет, на відміну від людей середнього віку. А що стосується більш уразливих категорій саме укусів, то, звісно, це діти, тому що часто вони не знають, як реагувати, коли поруч літає оса, бджола, і починають навпаки ще більше їх увагу привертати і найчастіше стають ураженими цим укусом. Може, наша якась нетрадиційна медицина і використовує такі варіанти, але, звісно, якщо ми говоримо про якийсь кваліфікований підхід, то ми не навчаємо цього і не знаємо, яке саме буде реакція на укус і як саме відреагує наш організм в цей момент часу. Наш імунітет може бути послаблений в цей момент, і укус бджоли може нанести користі набагато менше, аніж навпаки біди.
Графічно узагальнимо та наглядно доповнимо інформацію, яку ми отримали від досвідченої інструкторки міського осередку Товариства Червоного Хреста України. Алгоритм простий, але може значно спростити життя та запобігти виникненню неприємних наслідків у разі укусу комахи. Що робити, якщо вкусила бджола або оса? Обережно видалити жало, оса жало не залишає. Максимально ретельно промити місце укусу водою з милом. Змастити шкіру будь-яким антисептиком, який є у вас під рукою в цей момент. Спирт, йод, перекис водню, рослинна настоянка. Прикласти до ураженої ділянки шкіри, де відбувся укус комахи, холодний компрес або лід. Прикласти сольовий або содовий компрес. Для цього слід розчинити одну чайну ложку соди або кухонної солі у склянці чистої води. Прийняти антигістамінний засіб, навіть з огляду на те, що у вас раніше не були алергічні реакції, про всяк випадок. Заспокоїтися, відійти від нервового збудження, пити багато чистої води або солодкого чаю. Від укусу комах, бджіл, ос, шершнів тощо ніхто з нас не застрахований. Для того, щоб комахи проявили агресію до вас чи людей, які поруч з вами, не обов'язково нападати на них. Достатньо просто опинитись не в тому місці, не в той час, не при тих обставинах. У період підвищеної агресивності комах не слід використовувати парфуми із сильним запахом, не здійснювати різких рухів при їх появі, за можливості уникати контакту із рослинами, що квітнуть, намагатись не їсти продукти, що можуть зацікавити бджіл та ос. Ці прості рекомендації можуть допомогти запобігти виникненню неприємної ситуації та болючих наслідків.